Всім привіт! Їду в Ікарусі. Ось роблю це красиве відео, щоб було чим підписатись. Роблю ось таке відео, щоб вам було 100 мільйонів лайків. Ось наша зупиночка. Я в київському тролейбусі. Тролза зупинилась. Всі тролейбуси проганяють. Свободне місце. Освободилось. Треба найбільше їхати. Повертаємось. Проганяємо. Проганяємо. Опс. І щось неправильно повернув. Обганяємо. Приїхав наша зупиночка. Мій друг Максим такий же грає він. У мене такий Ікарус, ось цей Ікарус такий новенький.
Зупиночка. Прибули.
Буває, що там ще є на
Я ось їду новеньке ось. Щось їду в тролейбусі ось. Щось подобається. Такий трамвайчик ось цей. Ну, пограю теж потім. Якісь красиві дерева. І троуза мені обганяти хоче.
Гроші, а вже з них зробили якісь.
Ой, я неправильно повернувся. Сейчас обгонимо. Обгоняем, обгоняем. Їдемо. Обгоняем. По кільцях їду, а неправильно на це дивлюсь. Дорога заборонена ось ця опасна. Опасна якась дорога. Друзі, я їду ось тролейбусі в такому новенькому. Ну, таких тролейбусів таких є. Ну, в Києві запускають, чи в Львові. А ось в Харкові теж запускають. Всім дякую за перегляд, всім пока!